Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде новий пилосос від компанії Aspiring. Модель називається Gale 4. Можна сказати, що саме цей виробник найпотужніше взявся за тему автомобільних пилососів, і найбільше тестів і оглядів автомобільних пилососів на нашому каналі припадає саме на вироби компанії Aspiring. Вони постійно щось вдосконалюють, випускають нові моделі, ніби намагаються створити найкращий, найпотужніший автомобільний пилосос. І можна сказати, що їм потихеньку це вдається. Якщо раніше ми починали з якихось простих моделей, які мали невеличку автономність і при цьому могли там за рахунок своєї сили всмоктування витримувати вагу приблизно там 150-200 грамів, то в останніх тестах у нас вже були пилососи, які спокійно могли витримувати вагу приблизно пів кіло і навіть більше до кілограма. Тобто у них сила смоктування потихеньку зростає і можливості прибирання з такими пилососами також збільшуються. Наприклад, ось ця модель має потужність всмоктування 17 тисяч паскалей. Дуже серйозний показник, знову ж таки, декілька років тому найпотужнішими були моделі приблизно там на 5, 6, 6,5 тисяч паскалей. Сьогодні ми вже бачимо більш досконалі моделі і при цьому автономність в нас не зменшується, а також зростає, ну або залишається такою ж, в залежності від моделі. Тобто потужність всмоктування збільшується, а автономність у нас залишається такою ж або також збільшується. Тобто пилососи ростуть і прогресують. Давайте знайомитись ближче і дивитись, що ще такого цікавого є у даної моделі. Пилосос дуже компактний і легкий, всього-навсього 560 грамів. При цьому тут встановлена літіонна батарея на 6000 мАч, від якої пилосос може працювати до 20 хвилин. Цього для поверхневого прибирання салону більш ніж достатньо, тому хвилюватися, що тут маленький якийсь ресурс, не потрібно. Також пилосос може працювати як від вбудованого акумулятора, так і від прикурювача автомобіля. Якщо ми його живимо від прикурювача авто, то, звісно, в нас тоді прибирання не обмежене в часі. Ще раз нагадаю, що потужність всмоктування даної моделі складає 17 тисяч паскалей, і при цьому потужність двигуна всього-навсього 100 Вт. Це можливо завдяки тому, що тут використовується сучасний безщітковий двигун. Якщо раніше нам з автомобільними пилососами завжди не вистачало потужності, то тут виробник вже говорить про те, що потужності може бути навіть забагато. Тому пилосос має два режими потужності – екорежим і режим максимальної потужності. Працює це дуже просто. Натискаємо кнопку увімкнення один раз і вмикається екорежим. Якщо нам замало потужності, натискаємо кнопку ще раз і вмикається режим максимальної потужності. Також на дисплеї одразу видно приблизний прогнозований час роботи пилососа. Окрім стандартної функції всмоктування, дана модель має ще одну функцію.
Тут отвір для відведення повітря зроблено в задній частині пилососа. Це вже саме по собі класне конструктивне рішення, тому що коли автопилосос роблять з відведенням повітря в нижній частині, пилосос під час прибирання потоком повітря піднімає пилюку з підлоги авто. Коли в нас отвір знаходиться позаду, відповідно в нас повітря виходить далі від підлоги і пилюка не піднімається. Так прибирати зручніше і в обличчя нам не летить брудне повітря. Також в комплекті є, дивіться, ось така насадочка, яка дозволяє виконувати не тільки функцію прибирання, а й функцію продувки. Якщо в нас є якісь важкодоступні місця, звідки потрібно прибрати пил, ми під'єднуємо насадочку до цього отвору. Знову ж таки, вмикаємо режим або еко, або режим максимальної потужності і спокійно собі продуваємо якісь там ділянки. Також за допомогою цього режиму можна на природі роздувати багаття. Тобто, як ми бачимо, конструкція цієї моделі досить непогано продумана. Ми можемо ним і прибирати, і щось продувати або роздувати. Також у нас є індикація часу, який залишився для прибирання, і зручне керування. Але все ж таки деякі моменти в конструкції даної моделі мені трішечки не подобаються. Справа в ось цій ручці і рівній формі пилососа. Якщо ми працюємо над горизонтальною поверхнею, нам ось так сильно доводиться вигинати кисть, і це не завжди зручно. В комплекті є додаткові насадки, за допомогою яких можна змінити ось ці кути, але все ж таки зручніше, коли пилосос має трішечки ось таку загнуту форму або загнуте руків'я. Тоді його тримати зручніше і прибирати ним також зручніше. В усьому іншому пилосос сконструйований непогано. В нас є швидкий скид бруду, і також тут є ще й клапан, щоб бруд не висипався з самого пилососу. І є функція, скажімо так, неповного розбирання пилососа. Ми ось так від'єднуємо контейнер від основної частини. Тут дістаємо фільтр. Тут у нас подвійний фільтр, він конусної форми, завдяки чому при забрудненні потужність всмоктування не змінюється, тому що він починає забруднюватись від вузької частини до широкої. Фільтр двошаровий, у нас є металевий шар, ось така сітка, і є безпосередньо сам HEPA-фільтр, який затримує найдрібніші часточки бруду і пилу. Відповідно, повітря з пилососа виходить чистим і не забруднює салон автомобіля. Цю сіточку металеву можна зняти, помити водою, почистити щіткою, відновити всі отвори і так само легко встановити на фільтр. Для заряджання пилосос має роз'єм USB Type-C і також ще один 12-вольтовий роз'єм для під'єднання до прикурювача. Тобто тут ми спокійно за будь-якого Кабеля Type-C заряджаємо наш акумулятор на 6000 мАч, а якщо нам цього замало, ми можемо просто під'єднатись до прикурювача і спокійно собі прибирати в авто стільки, скільки нам буде потрібно. Окрім багатого функціоналу, Gale 4 має і не менш багату комплектацію. Серед комплектуючих ми знайдемо в першу чергу ось таку сумку-футляр для зберігання і транспортування на замку з ручкою з міцної, якісної, щільної тканини. Далі є шланг-подовжувач, запасний HEPA-фільтр, є ось ця насадочка для продувки, і також її можна під'єднувати для всмоктування, якщо нам потрібно поприбирати в важкодоступних місцях. Для інших важкодоступних місць є ще одна ось така насадка, і до неї можна під'єднати щіточку. Далі є окремо широка насадка, щітка, і є ось така цікава насадка, вона називається меблева насадка або насадка для текстилю. Вона навмисне має ось таку форму і не має ніякого ось тут додаткового покриття, і завдяки цьому вона якраз і як найкраще підходить для прибирання саме на текстильних поверхнях, там на сидіннях автомобіля або, наприклад, можна вдома поприбирати диван за її допомогою. Також в комплекті є кабель USB на USB Type-C, досить короткий, але все ж таки нехай буде. І той самий кабель живлення для прикурювача автомобіля. Ну що ж, з можливостями розібрались, про функціонал поговорили, комплектацію розглянули. Далі залишається найголовніше питання – наскільки потужно він може всмоктувати. Для цього ми проведемо наш стандартний тест. Зазвичай ті предмети, які ми збираємось піднімати за рахунок сили всмоктування пилососа, ми спочатку зважуємо на ювелірних вагах. Але вага ось цієї коробки ще з одним таким пилососом виявилась більшою, ніж вага, яку можуть зважити наші ваги. Відповідно, ми розуміємо, що тут у нас більше, ніж пів кіло. Ну і це не дивно, тому що тільки сам пилосос важить 560 грамів. Плюс комплектація, плюс коробка. Я думаю, до кілограма тут спокійно може набратись. Далі вмикаємо наш пилосос. Переводимо в режим максимальної потужності. Ну і, в принципі, десь з четвертого разу він цю вагу підняти зміг. Показую, що тут нічого не приклеєно і також тут нічого не приклеєно. То, в принципі, десь до кілограма він спокійно за рахунок сили всмоктування може піднімати. Відповідно, це нам дає і розуміння, наскільки потужним він може бути. Також, якщо у вас в власності є якийсь інший автомобільний пилосос, за рахунок ось такого простого тесту ви можете порівняти можливості свого пилососа з цією моделлю і прийняти рішення, чи потрібно вам там купувати новий пилосос і наскільки він буде ефективнішим за ваш.
На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!